Маргариті двадцять дев'ять. Дівчина за фахом перекладачка.
Знаєте, от розуміла, що все одно щось не те. І я вирішила одного дня, що я не хочу зраджувати собі, своїм дитячим мріям.
З дитинства Марго марила телебаченням, тож вирішила, чому б не спробувати, і пішла на курси. Там вона відкрила для себе світ журналістики і навіть зрозуміла, що їй найближче.
Це були зйомки з дітьми, це про щирість, це про відкритість.
Попри те, що хоче стати кореспонденткою, а не телеведучою, Маргарита вважає, у цій сфері зовнішність має значення.
Телебачення зобов'язує виглядати гарно і охайно.
І особливо за усмішкою. Спочатку дівчина носила брекети, вирівняла прикус, а потім вирішила ще й відбілити зуби. Лікарі, у свою чергу, казали категоричне «ні». І Маргарита вирішила взяти ситуацію в свої руки та почала займатися самолікуванням.
Звісно, я спостерігала за соцмережами, за відомими блогерами, які рекламували відбілюючі пасти, смужки, жорсткі щітки.
Піддалась впливу маркетингу, і результат виявився зовсім не такий, як очікувала.
Одного дня я просто помітила, що в мене з'явилась кровоточивість ясен, і зуби почали реагувати на будь-яку їжу або напої, неважливо, гарячі або холодні.
Світлана Хлєбас, кандидат медичних наук та практикуючий лікар-стоматолог. Каже, самодіяльність пацієнтів нині рідкість.
Відповідальність і цінність здоров'я зараз стала більшою. І на оці маркетингові штучки люди вже реагують набагато менше. Є сегмент людей, які реагують. Це ті люди, які хочуть швидко отримати результат, повіривши в ту красиву картинку.
Враховуючи мій минулий досвід, коли я займалася самолікуванням, я просто зараз боюсь нашкодити собі ще більше і не знаю, який догляд підібрати для себе.
Тож дівчина йде на огляд до лікарки. Окрім неправильного догляду, виявили ще одну проблему.
Хочу сказати, що кровоточивість ясен пов'язана у вас із невеликим скопиченням зубного нальоту.
Також лікарка помітила мікротріщини, які впливають на підвищену чутливість.
Я хочу порекомендувати вам користуватися звуковою зубною щіткою, яка буде ретельно доглядати за вашими зубами. Насадочку ми візьмемо м'якеньку, яка рекомендована саме при гіперестезії твердих тканин, а зубну пасту виберемо відновлюючу. І я думаю, таким чином зуби стануть світліші, ясно здоровіші, і ваша посмішка буде сяяти ще яскравіше.
Насправді, правильний догляд – це фундамент, без якого все інше не має значення. І його повинен підбирати ваш лікар-стоматолог. Та все ж людям здається це дуже простою задачею, з якою вони можуть впоратися самотужки.
Жорстка щітка, відбілююча паста. Колір зубів може трошки змінитися, але виникає така підвищена чутливість, що пацієнт взагалі не може ні їсти, ні вдихати.
Це перші дзвіночки, що потрібно терміново змінювати догляд. Якщо їх ігнорувати, ситуація буде лише погіршуватись, а наслідки можуть бути дуже серйозні. Неправильний догляд або самолікування може призвести навіть до втрати зубів. Але сучасні девайси без перебільшення творять дива. Наприклад, електричні щітки. Їх є два види.
Є обертальні, вони добре вичищають, у них маленька кругла голівка, і пацієнти вже звикли.
Другий вид – звукова.
Очищення відбувається за рахунок поєднання води, слини і зубної пасти. Створюється такий динамічний потік.
До електричної зубної щітки додатково рекомендують користуватись іригатором. Це девайс, який за допомогою постійного потоку рідини ефективно очищує міжзубні проміжки.
Ми можемо за допомогою насадочки проводити масаж ясен і цим самим покращувати стан тканин пародонту. Тобто тільки в комплексі проведене лікування в клініці, прибрали причину, підібраний індивідуальний гігієнічний догляд і індивідуальні рекомендації, вони сприяють тому, що ми швидко отримуємо результат, що є результатом здоров'я.
Також раз у півроку ходіть на професійну гігієну до свого лікаря і змінюйте насадки кожні три місяця. Або ж за потреби чи за рекомендацією стоматолога частіше. А раптом маєте симптоми, обов'язково зверніться до свого лікаря за допомогою.
Отже, у нашій студії Світлана Хлєбас, кандидат медичних наук і лікар-практик, стоматолог із тридцятишестирічним досвідом. Доброго ранку.
Світлана, доброго ранку, вітаємо вас.
Е, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Е, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож, е, Світлано, поговоримо про зуби, те, що є для нас важливим всіх, наша краса, наше здоров'я. Які симптоми повинні з'явитися у людини для того, щоб вона зрозуміла, що час зазирнути до своєї зубної щітки і, можливо, змінити догляд за зубами?
Е, Знаєте, Юрію, я думаю, що всі знають, якщо в тебе десь непорядок, значить щось іде не так. Це, звичайно, буде кровоточивість ясен, це буде неприємний запах з порожнини рота. Коли була пандемія ковіду, ми ходили в масках, зараз маски зняли і багато хто задумався, вау, це проблема насправді. Це нові каріозні порожнини, які з'являються. Це колір зубів, який не влаштовує, тому що може з'являтися пігментований наліт. Але як лікар я хочу сказати, що інколи ми, стоматологи, першими можемо діагностувати лейкози, Захворювання шлунково-кишкового тракту, ураження щитоподібної залози. І це зараз відбувається досить часто.
Це все від- відбувається на зубах, так? Все те, те, що ви перерахували.
Звичайно, це ми можемо по стану зубів визначити, по кольору зубів, по стану слизової і по стану язика.
То треба чистити зуби, а ми підійшли до вибору найнеб- найбезпечнішої щітки. Яка вона і чому?
Напевно, я під'єднаюся до когорти стоматологів світу, які кажуть, що вибором стоматологів, а тепер уже і майже всього населення планети нашої, є звукові зубні щітки. І е, в чому ж секрет полягає? Е, в тому, що це якісне і безпечне очищення.
Ну от щітка – це обов'язкова а, така частина догляду. Що ще має бути в цьому списку?
Людмила, дуже вдячна за це запитання, тому що не у кожного з нас ідеально розміщені зуби.
Угу.
І е, крім зубної щітки, яка, е, використовуючи уже всі-всі-всі сучасні розробки, сприяє очищенню поверхні зуба, міжзубних проміжків, приясеневого простору і е, такого е, е, легкого масажу слизової е, з киснем, е, ще інколи є потреба е, в доочищенні.
Угу.
Потрібно іригатором користуватися.
Угу. Оце так, зараз він поруч там.
Е, Це пристрій, який ви бачите, насадочка. Саме така насадка дає можливість доочистити міжзубні проміжки від залишки їжі. Але є ще одна насадочка, про яку ми поговоримо наступного разу, яка дає можливість провести і очистку, і масаж ясен.
Угу.
І що з'явилося нове? Тепер Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує флосом, зубною ниткою, очищати тільки видиму ділянку від п'ятого до п'ятого зубу.
Угу.
Чому? Тому що, на жаль, коли добратися, Юрій, важко, і ми часто можемо ниткою звичайною травмувати слизовою.
Туди важко добратися, перше.
Тому у нас іще є йоршики або інтердентальні щіточки. Підбирає стоматолог. Вибрати засіб для догляду все-таки потрібно, користуючись рекомендаціями стоматолога кожному з нас.
Ну просто коли ти зараз заходиш в магазин для того, щоб вибрати, коли тобі вже рекомендують, говорять, зараз стоматологи практично всі рекомендують переходити на щітки, які е, треба заряджати електрикою, тому що ти е, звичайною щіткою механічною ти не зробиш такої кількості рухів, ти просто втомишся. І так довго чистити зуби ти не зможеш. Але як не загубитися в тому виборі, який є, як вибрати правильно? Це рекомендація стоматолога, це рекомендація того ем, консультанта в магазині, е, чи це є спільна робота і стоматологів, і консультантів? Як це, як бути?
Я би сюди ще додала, крім рекомендацій стоматолога, рекомендації консультанта, це і рекомендація твоїх знайомих, які вже користуються такими щітками.
Mm.
От давайте порівняємо. Звичайна мануальна щітка Для того, щоб також так же якісно почистити, як за дві хвилини цією щіткою, потрібно півгодини стояти і чистити. Але це ж потрібно ще думати, які рухи потрібно виконувати, де вимітаючі, де горизонтальні, щоби не нашкодити. І вибачте, шістдесят дві тисячі рухів правильних вимітаючих за хвилину ми не можемо зробити. Я пробувала на собі провести таке дослідження, ну ніяк не виходить. Плюс ми ще можемо змінювати насадку. Плюс у нас вже є щітки із штучним інтелектом. Тобто при виборі перше, на першому місці рекомендація стоматолога, яка виходить із індивідуальних наших запитів, виходячи із даної ситуації. Яка зараз ситуація в Україні, я вам скажу по аналізу тих звернень, з якими приходять пацієнти на прийом. Захворювання ясен. Дуже у багатьох. Стрес викликає бруксизм, підвищену стертість твердих тканин зубів. Тому потрібно підбирати зубну щітку правильно, насадка має бути рекомендована, правильно підібрана зубна паста. А ще я всім пацієнтам і сама цим користуюся, є спеціальні назубні захисні капи. Це потрібно робити, тому що зараз ми, максимально приклавши зусилля для е, свого здоров'я, забезпечення здоров'я своєї ротової порожнини, е, ми е, можемо зберегти здоров'я на майбутнє.
Я, знаєте, можу за своїм досвідом сказати, я колись ще до війни в готелі забув свою щітку електричну в, і приїхав додому, і ну, вдома немає другої, і взяв механічну. І через тиждень чи через два пішов до стоматолога, він каже, ти що, до механічної щітки перейшов? Я кажу, а що, помітно? Він каже, ну, звичайно. Тобто це зразу за два тижні стає зрозумілим, що ти перестав нею користуватися.
Страшне. Угу.
<laughs> Я вам скажу більше, якщо ви вже користуєтеся звуковою зубною щіткою і от такі ситуації, то потім, де якийсь час не почистивши нею, ти взагалі наче не чистив зуби.
Угу.
Ну так.
Так, як зрозуміти, що е, час змінювати е, догляд, ми вже проговорили, а тепер давайте поговоримо про те, коли ми вже змінили свій догляд, е, зробили ніби все правильно, як зрозуміти, е, що, е, як ми маємо себе почувати, щоб зрозуміти, що ми зробили все правильно і наші зуби у безпеці.
Перш за все, після чищення будь-якою щіткою ми повинні провести, ну, якби таку саму діагностику. Ми язиком проводимо по поверхні зубів, і зуби повинні бути такі гладенькими. Не повинно бути відчуття, що є щось наліплене на зубах.
Угу. Угу.
Потім ми дивимося на себе в дзеркало, зуби у нас блискучі, чисті.
Угу.
І у нас від, ну, таке відчуття виникає свіжості в порожнині рота.
Угу.
Але я вже сказала, якщо є якісь проблеми або скученість зубів, або пацієнт, наприклад, брекетами користується, це не проблема, це просто етап лікування.
Угу. Угу.
Тоді потрібно трошки більше доглядати, да, і інші гаджети додавати.
Угу.
Колір зубів білий, природній. Потім, ну, знову ж таки, приємний подих. І, звичайно, коли ми кусаємо яблуко, у нас не залишається
Угу. Угу.
Зубів на яблуці.
помітних <laughs> не тільки зубів, а ознак того, що є запалення ясен. Тобто, і ще кожного ранку потрібно проводити таку іще додаткову самодіагностику, дивитися на свій язик, бо він теж
Угу.
О.
потребує очистки.
Обов'язково.
Світлана Хлєбас, кандидат медичних наук, лікар-практик, стоматолог із тридцятишестилітнім досвідом. Світлана, дякуємо вам за...
Дякую.
Дякую вам, дякую нашим глядачам. Будьте здорові!
<laughs> Дякуємо.
Ну а далі головне на ранок.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.